Привіт! Я Таня, і це моя авторська система «Кухня без стресу». І зараз я вам покажу, а що ж всередині. В основі мої чотири прості кроки, які допоможуть вам легко і без напруги почуватись на кухні. Все просто, по суті, без води. Окрім самої системи, дарую вам цілу скарбничку бонусів. Тут мій особистий список продуктів-рятівників, мої улюблені ритуали, які допомагають налаштуватись на атмосферу, і навіть спеціальний плейлист для натхнення, бо я вірю, що готувати під улюблену музику набагато приємніше. Також мій міні-гайд по оптимізації часу. І, звісно, те, чого ви чекали найбільше – готове, збалансоване, неймовірно красиве меню на цілих два тижні. Більше жодних роздумів, просто обирайте будь-яку страву, натискайте за посиланням і готуйте з натхненням. Це повна система, мій подарунок для вас. Завантажуйте і насолоджуйтесь.